Вітаю у промову. Іноді слово «святкувати» чуємо, на жаль, дедалі частіше у вкрай недоречному контексті. Пам'ятаймо, що святкують знаменні дати, які мають позитивну конотацію. Наприклад, святкувати Різдво, святкувати Великдень, святкувати День Незалежності України. У випадках, коли йдеться про роковини трагічних подій та скорботні дні, слід вживати дієслова «відзначати» або «вшановувати». Наприклад, відзначити День пам'яті та примирення, вшанувати День Героїв Небесної Сотні, вшанувати День пам'яті жертв Голодомору. Говоріть українською правильно і логічно. Знаменні позитивні дати святкуймо. Роковини трагічних подій вшановуймо.